В світі існує багато релігій, але тільки в християнстві є така особистість, як Ісус Христос. Той, хто створив цей світ, а потім переміг в ньому смерть і пекло, і всі хвороби. Також само можна розібратися через Ісуса Христа з віросповіданнями, яких теж існує дуже багато. Ісус сказав: "Той, хто приймає того, кого я послав, той приймає мене. Хто ж не приймає того, кого я послав, той і мене не приймає". В Новому Завіті написано, що Ісус послав після себе апостолів. Тому, щоб бути в правильній вірі, треба бути в вірі, яка збудована на підвалинах апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Проповідників і церков сьогодні вистачає, але не всі вони дотримуються написаного в Євангелії і написаного Духом Святим. Вчення апостолів є, це саме є той вузький путь, який веде до спасіння. В книзі Діяння показано, що Дух Святий завжди був з апостолами, бо без Духа Святого людина не зможе робити всього того, що робили апостоли. Тож ми маємо жити по духу, а не по плоті, щоб мати спасіння в Ісусі Христі.